Сьогодні відбувся брифінг Донецької обласної військової адміністрації за участю директора Департаменту науки і освіти в Донецькій області Тетяни Сідашевої стосовно нового навчального року. Вже відомо, що цей навчальний рік Донеччина розпочне дистанційно. 284 заклади освіти дистанційно будуть надавати знання.
На сьогоднішній день із 491 закладу, який працював у 2021-2022 навчальному році, 180 закладів знаходяться на тимчасово окупованій території.
На жаль, через бойові дії та обстріли на Донеччині було зруйновано десятки навчальних та дошкільних закладів.
Вже на сьогоднішній день у нас фактично пошкоджено 594 заклади освіти. Дошкільних у нас 250 пошкоджено, повністю зруйновано 13, 263 загальної середньої школи повністю зруйновано 27, і закладів позашкільної освіти пошкоджено 26, в тому числі повністю зруйновано 8.
Останні 2 місяці працівники навчальних закладів та департаменту моніторили ситуацію, де зараз перебувають учні.
На сьогоднішній день 82 тисячі учнів переміщені з Донецької області. Більше 30 тисяч, 30,5 тисяч у нас фактично перебувають за кордоном, і більш 50 тисяч перебувають в більш безпечних регіонах. На жаль, у нас ще є частка учнів, які перебувають в своїх громадах.
У безпечних регіонах України, де є можливість організувати навчальний процес в офлайн-режимі, діти з Донеччини зможуть відвідувати навчальні заклади.
Багато регіонів опрацьовують питання як офлайн навчання, змішане навчання. І таким чином це дозволить дітям відвідувати школи і спілкуватися з вчителем безпосередньо на уроках. І, що саме важливе, це соціалізуватися і спілкуватися зі своїми однолітками. Саме по території області ми вже обстежили 136 із можливих 159 закладів, тобто це 85,5%. І можу сказати, що вже 8, буквально в 8 закладах повністю готові і отримали позитивний висновок, це споруди захисту.
У той же час на Донеччині були створені безпекові комісії, до яких увійшли представники поліції, представники Державної служби надзвичайної ситуації, які обстежували укриття у закладах освіти або ті, що знаходяться поблизу.
По 11 там умови є такі, які треба буде виконати, якщо заклад піде працювати в офлайн режимі.
Все це робиться для того, щоб розуміти ситуацію в цілому. Також працюють над тим, щоб у працівників закладів освіти було технічне оснащення, щоб мати можливість надавати якісну освіту.
За підтримки Міністерства освіти від ЮНІСЕФ ми отримали 229 ноутбуків саме для вчителів, які виїхали, більш тисячі ноутбуків саме для вчителів Донецької області, які будуть, ну, як ми бачимо, наступний рік працювати в дистанційному форматі.
Окрім цього, діти з окупованих територій зможуть у дистанційному форматі отримувати знання в українських навчальних закладах.
На сьогоднішній день я знаю десь про 20 таких всеукраїнських шкіл, які будуть надавати освіту за дистанційною формою навчання. І учні, і батьки зможуть вибрати будь-який заклад.
Директорка департаменту освіти зазначила, що найголовніше сьогодні – це безпека дітей, але якість навчання у дистанційному форматі не має бути гірше, ніж в офлайн режимі.